В облавтодорі заговорили про підготовку до осінньо-зимового періоду. В установі відзвітували, що вже укладена угода з підприємствами про постачання солі. Однак є проблеми із спецтехнікою. Вона переважно стара, а на обслуговування необхідно три мільйони гривень, які поки що не виділили. Все непросто із проведенням ямкового ремонту в області. Керівництво автодору зізнається, що поточний план робіт недовиконаний.
Ведь если в то состояние, которое мы сегодня оставим дороги, и мы не выполним ямочный ремонт на дорогах общего пользования, хоть государственного значения, хоть местного значения, мы понимаем, что в десять раз, то есть даже не в десять раз, посчитать невозможно, а геометрической прогрессией эта ямочность возрастет.
Но, несмотря на сложившуюся ситуацию, коллектив Днепропетровского облавтодора сделает все необходимое для того, чтобы достойно войти в зимний период и обеспечить бесперебойные, максимально комфортные условия передвижения транспорта дорогами Днепропетровской области.